Дві балістичні ракети російська армія близько першої ночі запустила у бік Києва. Про це повідомила місцева влада. У столиці були чути вибухи. Наслідки цієї атаки наразі невідомо. Також цієї ночі окупанти традиційно запускали в бік України безпілотники. Повітряну тривогу оголошували в північних, центральних областях, а також на Дніпропетровщині та Харківщині. А вже під ранок російські безпілотники долетіли до Хмельниччини. Офіційну інформацію про ворожу атаку чекаємо згодом від повітряних сил. Трьох людей ушпиталили в Миколаєві внаслідок російського ракетного удару. Ще кільком постраждалим медичну допомогу надали на місці. Близько опівночі росіяни атакували житлову забудову на одній з вулиць міста. Розтрощені приватні будинки та пошкоджені багатоповерхівки. На місці удару надзвичайники впродовж ночі гасили пожежі та разом з волонтерами загону швидкого реагування Червоного Хреста України надавали постраждалим першу медичну допомогу.
Пожежу площею 1500 квадратних метрів ліквідовано рятувальниками. Наразі проводяться роботи щодо розбору завалів та пошуку ймовірних потерпілих.
Росіяни вбили 12-річного хлопчика на Сумщині. Вчора по обіді загарбники вдарили бойовим дроном по Свеській громаді. Поруч із місцем розриву безпілотника в цей момент саме було двоє дітей. На жаль, один із хлопчиків помер ще до приїзду швидкої. Другого, 13-річного підлітка, ушпиталили з уламковими пораненнями. Також напередодні в Сумському районі під ворожий удар теж бойового безпілотника потрапив автомобіль Укрпошти. Постраждали водій і працівниця компанії. Попри поранення, їм вдалося самостійно доїхати до лікарні. Наразі обом надають необхідну допомогу. Дві авіабомби російська армія близько шостої вечора скинула на Херсон. Як повідомили в місцевій ОВА, пошкоджений автомобільний міст, який веде до мікрорайону Корабел. Після авіаудару туди складно завести продовольство. Місцевих жителів закликають евакуйовуватися. Контузію, вибухову та закриту черепно-мозкову травму дістала 80-річна жінка. У мікрорайоні потрощені багатоповерхівка та кілька приватних осель. Понівечений і газогін, тож деякий час будинки будуть без блакитного палива. Сам корабельний район російські окупанти вчора двічі накривали артилерійським вогнем. Перша атака забрала життя 68-річної жінки. Ще двоє чоловіків були поранені. Постраждалих ушпиталили із вибуховими травмами та уламковими пораненнями. Ще двоє мирних жителів травмовані вже під час другого ворожого удару. Одному потерпілому медики надали допомогу на місці. Ще одного постраждалого доправили до лікарні. У житловому кварталі пошкоджені щонайменше два житлові будинки. В них вибиті шибки, потрощені фасади та покрівлі.
У нас пошкоджено три вікна, мабуть, криша, забора немає. Ну, такі дирки, то не так важливо.
Один прильот був?
Два.
Прильот. А всі сюди чи десь?
Так.
А що з чоловіком, який в нього там?
Контузія.
Це у вас осколки, да?
Ну, побила, да, чуть-чуть человека.
Да. Хата разбила.
А ви де перебували?
Вот хата.
В основном вот это пострадало. Веранда, санузел и крыша. Во дворе. Я была на кухне, а Юра был в гараже, когда первый прилет был. Ну, то ж я выскочила, потому что он обычно по двору ходит. Он выходит из этого, с гаража, я к нему иду, и тут второе как дало, и мы оба во дворе. И как раз сюда.
Били окупанти вчора і по Дніпровському району Херсона. У власній оселі загинув чоловік. Його тіло з-під завалів вивільнили рятувальники. А у Білозерці внаслідок ворожого артилерійського обстрілу двоє місцевих жителів поранені. Шестирічна дитина поранена внаслідок атаки ворожого дрона на Харківщині. Напередодні в селі Івано-Шийчине Богодухівського району російський ударний FPV влучив у цивільний автомобіль, що їхав вулицею. У машині перебували чоловік і двоє його дітей – шестирічна донька і трирічний син. Внаслідок скиду вибухівки дівчинка зазнала поранення. Стан здоров'я дитини задовільний. Неспокійно на Харківщині було і вночі. Російська армія двічі атакувала безпілотниками Шевченківський район міста. Один з ударів припав на складські будівлі, повідомляє обласна влада. Інформації щодо постраждалих наразі не надходило. Більше десятка дронів росіяни запустили і в бік міста Балаклія. Є постраждалі. За даними місцевої влади, пошкоджені понад десяток осель. Вогонь охопив практично цілу вулицю. У трьох жінок гостра реакція на стрес внаслідок удару по місту Чугуїв. Російські окупанти атакували приватний сектор. У будівлях повилітали шибки, пошкоджені скління вікон та дахи.